Здорово, підписчик. Проведу тебе сьогодні на своє тренування. Покажу, як починається мій день, як я проводжу ранок. Зараз покажу свою рутину зранку. Намагаюсь кожен ранок робити вакуум. Це допомагає краще тримати кор. Це допомагає крові краще поступати в органи. Я тим самим покращую собі апетит зранку. І на свіжому повітрі просто легше прокидатися.
І хочу почати з того, що скажу, тут дуже багато людей роблять помилку, виставляючи неправильно стулку, а саме ось таким чином. Так ви виставляєте свою спину максимально рівно, і для того, щоб зробити зручний кут для плеча, щоб вектор навантаження був саме на передню та середню дельту, треба сильно вигинати грудь. Відкидаємо на одну позицію лавку назад. Тим самим зменшуємо, як сказати, <laughs> зменшуємо підйом грудної клітини, напружуємо спину тим, що трошки піднімаємо грудь вперед, лікті виводимо, вижимаємо рівно вверх. Слідкуйте за тим, щоб гантель тиснула рівно на передпліччя, не згинались вперед або не розводились сильно в сторони. Рівно вверх. На рахунок навантаження, напруження спини. Ми прилягаємо до лавки і трохи напружуємо спину, тобто дозволяємо спині тримати автоматично баланс. І при русі плечима, коли ви будете робити внизу вдих, у вас буде формуватись такий корсет, який не дасть травмувати вам ваші диски. Зараз покажу. П'ємо на розминці. Зараз потрохи підходимо до дійсно робочої ваги, але перед цим робимо передвтому, для того, щоб не брати за велику вагу і не травмуватись, забезпечити собі безпеку плечового суглобу. Так як зараз працюємо в такому великому об'ємі і треба відновлюватись. І якщо засильно змучувати плечовий суглоб, то, наприклад, на наступному тренуванні грудних я вже не зможу так викластись. Та і, до речі, плечі не дуже люблять велику вагу. Тому обережно 12-15 повторень. І ось як виявити момент, коли ти робиш щось не так. Ти або не відчуваєш групу м'язів цільову, на яку робиш акцент. На прикладі жиму гантелями, це передня дельта і верхня частина грудної.
Підключична. Тобто, якщо ви не відчуваєте рух, який ви робите, і не розумієте, що там повинно працювати, значить вам обов'язково треба знизити вагу і попрацювати на більшу кількість повторень. І по відчуттях плавно і обережно ми доходимо до того, що можемо вільно брати наступні кілограми. І тільки так, не погіршуючи кути, не ламаючи техніку, збільшуємо вагу, і тільки тоді буде рост. А просто валити велику вагу без голови, толку з того буде мало. Планом у мене високий об'єм і намагаюся підбирати вагу так, щоб бути близьким до отказу, тобто за 2-3 повтори для того, щоб виконати і наступну вправу якісно, і доробити цю. Обов'язково слідкуйте за тим, наскільки добре ви опрацьовуєте вправу і чи повноцінно ви вижимаєте з неї ефективність. Тобто самим ефективним буде залишати одне-два повторення до відказу, коли вже ви зробили максимально технічний рух, витягнули максимум повторень з нього, відпочили і переходимо до іншої вправи. Чого? І зараз ми переходимо до роботи задньої дельти, яка по факту повинна бути найсильніша у людей, але в сучасному світі її мало хто використовує. Тому ми її зараз будемо піддувати трохи. Бам! В вправі намагаюся максимально виключити трапецію і не зводити лопатки. Працювати саме відведенням ліктів в сторону, щоб включити задню дельту і робити акцент саме на неї. І такий лайфхак. Щоб не зводити лопатки, розводьте канат в сторони. Не на себе, а в сторони. І тоді ви включите задню дельту. Так буде просто легше акцентуватись, якщо ви не розумієте, де вона знаходиться. Це якщо ви новачок.
Це дуже <laughs> стара школа, яку вже, мабуть, ніхто не виконує в сучасних залах. Але воно робоче, і мені, не можу сказати, що сильно подобається, але я добре відчуваю задню дельту саме в цій вправі. Тому раджу попробувати, але слідкуйте за тим, щоб у вас корпус не грав, коли ви робите, і не підіграв. Бам! Щось маловато ваги, зараз докинемо. В який момент тренування я змінив думку про те, що треба обережно бути з вагою, а тепер підкидаю як хочу. Зараз ще один штрафний підхід зробимо, бо щось легко заходить. На цьому каналі не буде відео про тренування по дослідженнях, тільки суровий кач. От і закінчилось моє тренування на плечі. Ви можете повторювати за мною, але слідкуйте за технікою і за вагою. Не женіться. Будьте обережні. Я зараз піду робити кардіо, і що хотів сказати. Потрохи я все одно буду привчатись говорити на камеру, і з часом це буде вже більш активно просуватись. Поки що вчимося, тренуємось. Часом, я думаю, вийду на якийсь рівень контенту, який реально можна буде дивитись і вільно розуміти, <laughs> про що я хотів сказати. Ну а поки що якось так, тому всім гарного дня і до зустрічі. Щасливо!